Дуже складно читати коментарі, коли пишуть діти саме, ну, наскільки їм боляче, як вони розповідають, як вони плакали після того, як бачили наслідки цих влучань. От зараз ми бачимо наслідки влучання шахеду, який відбувся вночі 2 лютого о 23:35, скільки наробив шкоди. Перше влучання взагалі було 1 квітня 2022 року. Пошкоджені вікна, котельня була розбита 6 травня 2024 року. Було два прильоти каби. Потім в серпні місяці, буквально 10 метрів від нас, був прильот «Іскандеру». Тяжко описати словами ці всі відчуття, які є, тому що це саме місце було, ну, мабуть, єдине місце, де діти останнім часом могли відволіктися від війни і, ну, пережити там щасливі емоції, якісь радісні моменти, спілкування хоча б якесь між собою, психологічне якесь розвантаження. Мрію просто застати, коли це все відбудується і коли знову тут заживе життя наповну, а саме, ну, спортивне життя.